Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Додаткові десятки та сотні тисяч гривень, а часом мільйони. Безперебійна робота для черкаського бізнесу коштує значних коштів. Генератори, їхня заправка та обслуговування – без цього сьогодні ніяк. Дехто не витримує такого фінансового навантаження і бере паузу, зупиняючи роботу підприємства. Ми поспілкувалися з керівниками мереж кав'ярень та супермаркетів, а ще кількох заводів. Цікавилися, у скільки додаткових витрат обходиться їхня робота за нинішніми графіками відключення електроенергії та чи закладають вони її у вартість свого товару і послуг. Сестри Яна та Аліна Нечипоренко зустрілися на каву та погрітися. Кажуть, цієї зими особливо часто відвідують кав'ярні.
Поїсти там, попити тепленького, зігрітися. Коли немає світла, там телефон можливо зарядити.
В заклади доволі частенько ходжу, на тиждень п'ять разів точно <laughs> десь. І класно, що можна вийти кудись в заклади та попити кави і погрітися.
Аби втримати своїх відвідувачів, у цьому закладі постійно є світло, гарячі напої та випічка. До початку дві тисячі двадцять шостого року це вартувало менших зусиль, ніж нині, каже один із співвласників Андрій Коваль.
До першого січня, умовно, графіки відключення були максимально помірними, і ми могли декілька закладів закривати один генератором. Коли у нас потрапляли заклади в різні черги, ми оперативно переміщували, заправляли і працювали. Коли графіки відключення стали максимально жорсткими, так і в нас заклади почали потрапляти в одну лінію, відповідно, ми були вимушені вже робити якусь пріоритизацію, обирати заклади, які мають працювати, які не мають працювати. І так дійсно був період, коли в нас декілька закладів не працювали повністю, тобто ми були вимушені зачинитись для гостей, розпустити персонал вимушено.
Нині, каже, в кожен із закладів мережі придбали окремий генератор, а це десяток кав'ярень у Черкасах та ще декілька у Черкаському районі.
І тут варто зазначити, що це не тільки кошти, які ми там тратимо на паливо, мастило, там, на встановлення, це людський ресурс, це логістика, це додаткові люди, які ми маємо швидко набрати в штат. Плюс варто врахувати, що це дефіцит кадрів на ринку праці і, відповідно, комплексність цього аналізу показує, що це дійсно дорого і не кожен бізнес може це витримати.
Що далі, то важче, говорить Андрій Коваль, стримувати ціни.
Підняти ціни – це, напевно, останнє, що може робити бізнес, тому що все-таки людям зараз і так складно. І якщо там дивитись динаміку, то ріст цін не тільки на заклади хоріка, а в загальному на, на навіть споживчий кошик, да, там людині там якісь мінімальні потреби закривати, вони ростуть набагато швидше, ніж росте зарплата. Тому агресивно вести себе на ринку з точки зору ціни – це завжди можна, але це, скажімо так, можливо, в короткостроковій перспективі. Якщо дивитись на довгострокову перспективу, ціни ми завжди встигнемо підняти.
Добрий день, і всі дві котлетки заберіть, будь ласка.
Це вже інша черкаська мережа супермаркетів.
Дуже часто тут купую щось, бо вдома немає змоги розігріти. Зараз відключення світла, ви ж самі розумієте.
Чим більше відключення, тим більше купують готову їжу, гріють.
Продавчиня Наталія Житкова каже, відділ кулінарії чи не найпопулярніші в останні місяці. Найбільші черги тут збираються ввечері, коли люди йдуть додому із роботи. Говорить, просять дужче розігріти, щоб донести на вечерю страви теплими. Цей відділ ще й один з найбільш енерговитратних, каже директор мережі цих супермаркетів Сергій Гладун. А ще холодильники, рибний та м'ясні цехи. Говорить, цей магазин один із найбільших у мережі. Генератор, який його живить, споживає двадцять п'ять літрів пального на годину, тобто до трьохсот літрів на день. Загалом, розповідає, власникам довелося придбати сорок один генератор різної потужності. Саме стільки магазинів налічує мережа.
У мене звіт є за е, січень місяць уже. Значить, загальні витрати по компанії склали на утримання генераторів, на забезпечення альтернативного джерела живлення близько двох мільйонів вісімсот тисяч. Це без врахування заробітної плати працівників, які додатково працюють на забезпечення. Дивіться, на вартість продуктів ми не можемо перенести всі затрати, тому що певною мірою є ринок, який диктує вартість цих продуктів. Дуже багато продуктів обмежені державою в регулюванні цін. І також є продукти, які, ну, неможливо продавати дорожче, ніж продає їх ринок. Тому ми е, покладаємо ці всі витрати на фінансовий результат діяльності компанії.
А це ті кошти, каже Сергій Гладун, які могли бути вкладені у розвиток компанії. Інвестиції у поліпшення підприємства до кращих часів відклали і тут. Це Черкаський хлібзавод і його директор Олег Швець.
На цей рік планувалася реконструкція підприємства, оновлення обладнання, а також ремонтні роботи виробничих там приміщень і іншого. Але були внесені корективи в зв'язку з тим, що такий стан в країні, було придбано генератори.
Один, каже, обійшовся у три з половиною мільйони гривень, інший, потужніший, у п'ять вісімсот. Останній споживає по сто десять літрів пального на годину. Щоправда, каже Олег Швець, їх запускають тільки у разі аварійних відключень. А такі бувають один-два рази на тиждень. Це стосується тих цехів, які працюють на Чигиринській. Інший виробничий майданчик по Надпільній довелося закрити через відключення.
Тому виробництво з двох площадок максимально перемістили на одну. Випікаємо, ця площадка завантажена майже на сто відсотків. В принципі, у нас процес безперервний і тісто приготування також йде безперервно, тому працюємо цілодобово. Є змінний графік роботи, люди працюють і в денну, і в нічну зміну.
Якщо раніше, розказує директор, на обох виробничих майданчиках на день виготовляли до двохсот тонн продукції, то зараз потужність підприємства скоротилася майже вдвічі. Частину, говорить, втрачають при перемкненні від мережі до генератора.
Основна проблема в тому складається, що коли йде перехід з електроенергії на генератор роботу, процес йде безперервний і продукція, яка знаходиться в печах, Хліб, який випікається. У нас немає змоги там перейти буквально там за п'ять хвилин. Це займає якийсь проміжок часу там, до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І за цей період продукція горить в печах, тому що температура ленти зупиняється, не рухається він в печі продукція, ленти зупиняються і хліб горить. Наприклад, якщо тісто замішується, то тісто йде за цей час, воно переростойка тіста, воно перебрушується. Тому ми несемо втрати, особливо такі виробничі, це як сировина, яку потрібно списати, вона нікуди не піде, і продукція браком виходить, яка вже підгоріла. Але ми розуміємо реалії сьогодення і необхідно призвичаїтися, адаптуватися, тому ми прийняли рішення, що немає резону там випікати продукцію, тому що собівартість автоматично виростає на роботі на генераторі десь чотири-шість гривень на кілограмі продукції. Це дуже багато і не всі споживачі зможуть це собі купити.
Тому, розказує, відмовилися від хлібів із ексклюзивною рецептурою та дорогими інгредієнтами. Випікають класику і намагаються стримувати ціну. Але, прогнозує, весною таки доведеться підвищувати вартість продукції до п'яти відсотків. А це виробництво не витримало відключень. Це один із олійних заводів регіону. Свою роботу він розпочав у дві тисячі одинадцятому, розказує директор підрозділу підприємства Микола Макаренко.
В зміну ми можемо переробляти дев'яносто тонн соняху. Якщо це ріпак, трішки менше, там, ну, сімдесят-вісімдесят, якщо бути там точним, то сімдесят три сімдесят вісім тонн. Ми продукцію експортували в країни Близького Заходу, потім Сходу, потім країни Європи, от, Сполучені Штати, в Канаду. Ну, і також працювали по місту, там, продавали там в сусідній області.
Втім, нині, говорить, преси зупинені, а резервуари, де мала би зберігатися олія, порожні.
Хоч у нас є свій генератор, він потужний, але ж працювати на одному генераторі, не брати із мережі, це надто дорого.
Каже, не зможе завод функціонувати й у випадку поліпшення ситуації в електромережі, адже такі підприємства мають працювати без упину.
Навіть там на декілька секунд зупинку цього обладнання вже далі неможливо пустити це обладнання. Це преси, коли вони зупинилися, ми називаємо це перемигування. Навіть якщо йде просадка в мережі от, напруги, вони зупиняються, вже далі ми їх не можемо пустити.
Попри це, говорить, нині намагаються залучити людей до інших видів роботи, аби понад тридцять осіб були працевлаштовані.
Зараз ми знаходимося в цеху, де в нас стоїть лінія грануляції. От е, саме таким чином, такими роботами ми і виходимо із ситуації, е, з цієї ситуації, що не працюють основні потужності.
Тут, каже, виготовляють гранулу, тобто кормовий продукт для великої рогатої худоби. Випадки, коли підприємства закриваються, не масові, частіше вони або тимчасово призупиняють роботу, або перепрофільовуються. Про це говорить виконавча директорка спілки українських підприємців Катерина Глазкова.
Якщо говорити саме про запас міцності, то, звісно, він в першу чергу залежить Ну, скоріше за все, від розміру бізнесу. Чому? Тобто, зазвичай в великих компаніях цей запас міцності більший, тому що обігових коштів більше, є можливість перерозподіляти якісь витрати і легше оперативно реагувати на певні там нові виклики.
Перший віце-президент Торгово-промислової палати та член Української ради бізнесу Михайло Непран коментує ситуацію, спираючись на дані опитування, яке проводили торік у листопаді. Дослідження, каже, стосувалося готовності бізнесу працювати у умовах блекауту.
вісімдесят відсотків підтвердило, що вони готуються. Можливо, не можна було прорахувати такі аварійну, скажімо, ситуацію, як у нас цією зимою, але в будь-якому випадку хтось купував трансформатори, хтось акумулятори, генератори, тобто підготовка була. Це, звичайно, затратно, це, звичайно, лягає на собівартість, це лягає на ціну, і це ми з вами, як покупці, звичайно, це прийдеться нам оплатити.
Уряд насправді робить те, що може робити в цій ситуації. Наприклад, оця разова допомога малим підприємцям, ці ФОПи другої, третьої групи, які можуть отримати від семи з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень одноразової такої виплати або на закупівлю певного обладнання, або там витрати на пальне, тобто, щоб перекрити цей касовий розрив, який, можливо, в них виникнув. Так, це небагато, це разова допомога, але вона все одно суттєва. двадцять дев'ятого січня, якщо я не помиляюся, була прийнята постанова, яку, власне, спілка українських підприємців дуже лобіювала і зверталася до уряду з проханням почути бізнес і це зробити. Це відміна ліцензії на імпорт в Україну цих систем зберігання енергії, які підпадали під ліцензування, але для того, щоб не витрачати час на ліцензію, дуже швидко завозити це прямо зараз в Україні, поки є потреба, уряд ліцензування відмінив. Це теж дуже така, ну, важлива допомога.
Одним із гнітючих чинників для розвитку бізнесу Катерина Глазкова називає відсутність довгострокових програм державної фінансової підтримки. Розвиватися в умовах, коли доводиться виживати, складно. Прогнозами не тішать й енергетики.
Ми безперервно отримуємо чи страждаємо від атак по об'єктам енергетики, по об'єктам розподілення, по об'єктам оператора системи передачі, тобто підстанціях сто, сімсот п'ятдесят, підстанціях триста тридцять кіловольт і так само по об'єктам генерації. Ряд регіонів, областей чи груп областей працюють по одному з одними завданнями графіків погодинних відключень. Інші отримують більш жорсткіші, от як Черкасиобленерго, мабуть, ми отримуємо найжорсткіші графіки. І це ситуація, яка склалася в тих, скажімо так, вузлах, які живлять нашу область.